Радий вітати вас на каналі п'ять micron. Чергова серія про виготовлення форми. Класично вже починаємо з свердління охолодження, оскільки після того, як буде зроблена формоутворююча частина деталь, е, пуансона, буде важко поставити і кантувати форму. Ну, далі класично вже чорнова обробка. Чорнова обробка велась фрезою фірми Kyocera. Швидкість різання по гартованому сто метрів за хвилину, глибина різання нуль п'ять, подача приблизно по пам'яті три тисячі метрів за хвилину, нуль п'ять міліметрів на зуб, п'ять зубів. В кадрі чути шипіння повітря, воно використовувалося для обдуву, тому трохи заважає. Чистова обробка площадок під повзуни. І вже йде чистова обробка формоутворюючих поверхонь. Зазвичай на прес-формах стараються робити шорсткість е, поверхонь, де є зі сторони системи штовхання, трохи гіршою, ніж поверхні матриці або нерухомої частини. То зумовлено тим, щоб е, сама деталь застрягала на тій частині, де Є система штовхання. Відповідно, якщо матриця зроблена методом електроерозії, там шорсткість буде більшою, і щоб її звідти вирвати, часом навіть на рухомій частині роблять спеціальні гальма, які би стримували деталь. По можливості обробляю кутики, куди можна долізти фрезою, фрезами меншого радіусу, щоб потім туди не лізти вже електроерозією і не підпалювати ті кутики. Ну, в даному випадку це єдине місце, куди можна було підлізти, ну, але використовуємо це, щоб зробити і вже не пхати туди ерозію. Фрезеруємо пазики фрезою півтора міліметра. Хоча, як потім виявилося, треба було зробити електрод і не паритись. Було би значно швидше. Ну, ви зробили, то зробили. На сорока одиницях фрезою півтора міліметра особливо не розженешся. Встановили деталь на вирізну ерозію, і як потім виявилося, що ми забули нанести на поверхню інгібітор корозії, і вона таки трохи пожовтіла. І слюсарю довелось потім на пуансоні лишити свій невиправний почерк. А в кінці відео при випробуванні буде видно його художество. Але так як то частина, яка буде скрита, і це не лицева, то там не видно, чесно кажучи, яка там поверхня, не дуже то й важливо.
Електроерозійний вирізний верстат — це для інструментального виробництва must have, реально дозволяє мікрони ловити. Тобто він заміняє і координатну шліфовку, і профільну шліфовку. Взагалі чудова річ. Тут вона ще виглядає гарно, без ржавчини. Верстат Mitsubishi. У зв'язку з військовими діями відео прошивної ерозії не робилося, бо там було не до того, тому розкажу на симуляції. Значить, після фрезеровки у нас лишилося от купа кутиків, які були не оброблені, обробити їх тут можливо було хіба на п'ятиосьовому верстаті, але такого у нас нема. Тому прийшлося робити електроди, щоб оці всі кутики позабирати. Іншим методом, ну, навряд чи є можливість їх звідти вибрати. Тут були створені чорнові чистові електроди для прошивки оцих кутиків. Так. Оці всі поверхні були зроблені з ливарними ухилами, там ухил пів градуса на сторону. Електроди для оцих маленьких гнізд. От на фото навіть посередині видно, як зносився електрод після ерозії чорновий, схожий на вуха Бетмена. Також електрод для перемички був ще зроблений. Один суцільний електрод робити було недоцільно, та як він був би занадто складний, тому простіше було зробити три, три різних, ніж бавитися з одним і його там вилизувати дрібними фрезами.
Електрод вже нарешті був зроблений на кільце. Кільце ми вже не стали фрезерувати, так як там ширина пазіка один і два міліметри, ну, одиничкою фрезою, ще й кут зйому там мав бути, там би прийшлося лишити в тому пазіку купу фрез. І такі величезні електроди, лівий і правий, були зроблені, щоб забрати ці радіусочки в кутах. І електроди, яким мали палити зуб. Цей зуб суттєво так завадив. І якби знали, ми би робили його, напевно, вставкою, а не суцільним електрод, яким ми то робили. Вже понаходив їх, то дознімав. Тобто по, по тому зубу йде змикання форми і по радіусу, і по куту. Ну, він таки нам трохи ускладнив роботу. На всі електроди були створені креслення і карти наладки з координатами пропалки, розвороту і передані електроерозіоністу, який налаштував вже верстат під пропалку. Він виставив всі зазори, виставив шорсткості. І після пропалки постало питання вимірювання, оскільки от жовтим виділено поверхні змикання, ну, звичайними вимірювальними інструментами тут робити нічого, а знати оцей зуб зроблений в допуску чи ні, чи він нам заклинить, чи зайде, ну, виміряти його фактично нереально, особливо по радіусу і по цьому куту. Було прийнято рішення перетворити електроерозійний верстат на координатно вимірювальну машину. Були створені координати точок основних, по яких відбувалось змикання. Був роздрукований е, файл з цими координатами. Пішли ми на електроерозійний верстат, поставили туди щуп Ренішов, І по тих всіх координатах ми звіряли, наскільки наша деталь відповідає дійсності. Як виявилося, даний вузол якраз був не в допуску за рахунок того, що електрод сильно підгорів, то там було йому що палити, то довелося ще раз перефрезеровувати електрод і ще раз допалювати даний вузол. Після чого знову ж таки провели вимірювання, і вже тоді виявилося, що він фактично в допуску, там слюсар потім ще трохи провів доробку. От видно в тих місцях, де оцей зуб, він мазав мідним купоросом, щоб побачити відбиття. Також був використаний папір, який лишає відбиток щось типу кальки, але він ще й лишає, ну, зусилля показує, де найбільше, де найменше. І вже сама машина була підключена до термостата, щоб прогріти форму рівномірно. І кульмінація. Тобто це третя запресовка. З третьої запресовки вже деталь вийшла повністю пролита.
Без облоїв, вся решітка проливається ідеально. Так як симуляція показувала, що тут будуть спаї, їх тут не видно. Єдине, що видно ось тут, от, якщо придивитися на блиск, о, от видно, що є лінія спаю. Але шагрень від ерозії то все ховає. Тобто виглядає воно всередині от так. Деталь пролилась з першого разу без ніяких доробок. Тобто я вважаю, даний проект вийшов дуже і дуже добре.